All in my head. And I got pictures of you, visions of what was said. And I know your storm will settle down.
Боже, я сьогодні взагалі <laughs> така, очі не проходять. Коротше, ще якось переросло все якусь застуду, нос роздуло, насморк, нежить. Коротше, все повним ходом. Так, ми їдемо зараз до бабусі. Ми по ходожкам, у мене флет вайт ще тут є. Єва вибрала бабусі гостинці, її улюблені цукерки. Якраз не треба буде заїжджати нікуди. Да, зайчик? Все, будемо їсти. У нас традиційно, ми коли до бабусі, ми е, беремо ходожки <laughs> в дорогу і каву. Це наша традиція з Євочкою. Да, зайчик? Дуже любимо. Що чого це? Традиція, що це не традиція? Це Євуську я закинула, трошки підфарбувалась і зустрінусь зараз з подругою на каву. В такому парку, парк Перемога, здається. Я в ньому була тільки один раз, до речі, з Євою, батьками, але не аж тут, аж, ну, коротше, от там, дуже далеко. Тут не була. Тож погуляю, подивлюсь, а вона набіжить. Мій улюблений кондитер. Воно він, воно, воно, воно. Ага, все, ти тепер в мене на ютубі.
Jimmy loves to pet his dog, and he loves to hug his mom, hug his mom. Jimmy loves to walk his dog. Jimmy loves his big black dog, his big black.
Прикольний парк, до речі, я тут ніколи не була. Зараз прогулялись, тут так непогано. Я е, відкрила для себе нову локацію. Тут дуже багато прикольних дитячих майданчиків. Треба буде якось, можливо, з Євою сюди приїхати. Можливо, теж з цією подружкою на зустріч. Так, я її провела вже до її місця перебування далі. Боже, я дуже, дуже такі очі у мене прям запалені. Не знаю, я дуже сподіваюся, що пройде до вечора. Бо це капець з цією алергією. Я в минулому відео розповідала, що в мене алергія на амброзію, і прям, ну, дуже, <laughs> не дуже мені добре. Так, я зараз йду до своєї машини, їду додому.
Буду перевдягатись і їхати зі своєю сестрою на концерт на Циферблат. Ми йдемо сьогодні на В Д Н Х. Єва залишиться у моєї мами на сьогодні і завтра, а завтра я йду до Олі Чимич на день народження. Подаруночок теж вже приготувала вже давно. Саме з того часу, як вона скинула вішліст, зразу купила, щоб потім не е, забути нічого. Все, я зібралась. Очі, здається, вже більш-менш нормальні. Я все одно бачу, що є запалення, але якось воно нормально. <laughs> Напевно, нормально. Я нарешті вдягла оцю кофтинку свою. Це е, брюки, які я купувала на фотосесію. Я взагалі в них дуже часто ходжу, майже все літо, вони дуже зручні і дуже класні. А цю е, вдягнула вперше. <laughs> Дуже подобається. Давно хотіла вже вдягнути, так не було е, нагоди куди насправді. Так, накрутилась на швидкоруч, на швидкоруч нафарбувалась. Цей макіяж не супер вечірній, він такий трошки святковий, але, ну і не денний, да? Але я не хочу вечірнього, не люблю, якщо чесно, люблю ось таке щось коричневе. Мені здається, мені так <laughs> пасує. Так, все, побігла, поїхала. Так, це буде на В Д Н Г. І завтра теж на В Д Н Г. <laughs> Що ж, поїхала, бо трошки спізнююся, мене сестра трошки приб'є. Знову, як тільки мені їхати, вона уляглась. Не можна було на сусідню, ні? Оце мене моє. Оце мене моє. А ще буває, я її переношу, а вона знову стрибає сюди.
Старі меблі, старі тарілки, це класно. І воно виглядає прикольно. Але як мені не сподобалися їх столи.
Я ще ніколи не була тут на концерті. Я так хотіла завжди. О, віп-зона, дивись, яка класна, там де столики. О.
Да все, Вадик.
At a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and all you carried on your back, it was so heavy.
Там люди чекають і грають в теніс. Є, і, фу, Єва. <laughs> Єва, Єва. Іра, пограємо в теніс.
Ага.
У нас кінець літа — це не дуже вдалий період. Складно пояснити чому, але ви сьогодні прийшли. Це вже просто неймовірне для нас свято. Дякую вам. І...
Until you met me.
Саля, тобі не соромно? Що ти тут робиш? Ну, що тут цікавого? От скажи мені. Що ти тут робиш? Ну що, так цікаво тут сидіти? В тебе все є, і водичка, і їжа. Що ти тут хочеш знайти? Ти краником хочеш побавитись чи що? Саля. Ой, ти мій зубка, Боже, ну що ти там сидиш? Ой. Ой, красень, боже, який ти в мене красень, який ти в мене красунчик, який ти в мене красунчик. Ой, ой, ой. Добрий ранок, піду далі дозбиратись. Сьогодні їду на день народження. Да? Ну, ти знову залишився саменький. У мене сьогодні ночує моя сестричка Іра, і, можливо, вона погодиться залишитись тут ще ненадовго, то Саліму буде з ким погратись. Ти щось тут, що ти тут з капельками грається чи що? Я не можу зрозуміти.
You saw the things I see in you, you'd know that there's no better place in all the world than with you. And everybody knows when I'm with you, my thoughts can take a break. When I'm with you, I think I found my place.
Oh, when I'm with you, I'm ready for the ride. I hope you know I love you. I love you with my life. I hope you know I trust you.
Іду на локацію.
I trust you with my life.
Сподіваюся, іду зараз правильно, з подарунком, зі стаканчиками, але мені їх не окнули, то, можливо, поїду з ними додому. <laughs> Оля скаже, а ти колір? Все погано. <laughs> Коротше, я забула Зоряні взяти подарунок, який я ще тоді на нашу зустріч <laughs> всім планувала і забула взяти. І тепер буду як тютю, ну, голова і два уха, що можна сказати. <laughs> Ладно, буде ще зустріч, я впевнена, то тоді, сподіваюсь, не забуду. Ой, тут все так гарно. Влаштовують різні свята, і там теж пікнічки. М-м, клас. Так, я тут роздивляюся, але ж спізнююсь. Треба йти бігом. Знайшла.
We met at a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and all you carried on your back. It was so heavy until you met me. We made up a language so our words can finally match with what we're feeling for each other. Change our names so we can call on one another. No one gets me like you do. When I'm with you, the smoke begins to fade. When I'm with you, we can carry anything.
Боже, це, це знаєш, тако в другий
<laughs>
Давайте так, кожен
підбородок.
Я можу отак от.
сам представиться.
Може.
Давайте, давайте, хто, хто ви мені, да? Так, давайте е, і Ігор і Даша.
Бутерброди такий. Відпочивай.
Ігор — це наш свідок на весіллі був, Даша його дівчина, і тепер наша подруга, і вони наші друзі. Е, <laughs> Саша, Ярослава, Віка, Юля, Зоряна. Це дівчата з Ютуба, ми з ними познайомилися, і багато хто нас мог, міг бачити. Саба див... Щас, це Саба з бородою. Він дивиться всі наші відео. Абсолютно.
О Боже!
Чоловіків.
Ну,
Ні, ні, я, я тільки Олі дивлюсь.
Ну, я мала на увазі, що він вас типа заочно всіх знає.
це і є той процент, да.
Це да- Даня, Саба, Іра і Коля.
You think so little of yourself, but really, if you saw the things I see in you, you'd know There's no better place in all the world than with you. And everybody knows when I'm with you.
Як я знімаю це.
Take a break.
Знаєте?
I think I found my place. Oh,
На подарунок.
I'm ready for the ride.
Шість. Молодець. Так, це що, вісім? Ні.
А я не тут.
А це що, типу, вже вгадали? Просто поставити, що там. Колір поставити.
Должен угадать, где какой цвет.
Блін, ти білим вгадав?
Яка логіка?
І переможці. А я теж виграла ось ось ось.
Ну, вона мала, бо вона типу вгадала.
І цукерочка ще була, ромашка, да? А, да, да, ось. Покажи. Ти дивина. А.
Здавай назад, бігом. Хто, хто, хто? Назад віддаємо.
Так, хто це? Я забула. Ярослава наче, так? А, да?
Та там підписано все одно.
А, блін, треба читати.
Мовчіть все. Ой, я таке хотіла! Хотіла таке, я знаю, що ти хотіла.
Пустий конверт.
Ладно, підписано. Ні, я це сама вдома прочитаю.
Сьогодні новий день, вже зібралась, їду до Єви. Вчора у батьків була річниця весілля, тому хочу купити по дорозі квіти і е, забронювати столик на сьогодні на вечір, щоб ми разом всі повечеряли. Це буде мій такий подаруночок. Е, взагалі дуже тривожна була така ніч після такого прекрасного вчорашнього дня з дівчатками е, з, на день народження Олі Чимич, то взагалі було так чудово і просто ніч, яка мене, я не знаю, <clears throat> тривога, е- і все летить з того боку, якраз де мої батьки з Євою, і коли ось твоя дитина не з тобою, це, це взагалі, це щось чимось. Тому <laughs> не спала. Ай, вже там, ну, списувались, звичайно, вже коли тривога, ну, вже був відбій, то якось заспокоїлась, вже заснула і от зараз їду. Перше, дуже скучила, по-друге, <laughs> по-друге, після такого хочеться пошвидше обійняти і побути разом. Тому а, зараз їду, куплю якісь смаколики і а, малинку хочу купити, Круасани вона шоколадом замовила. Ну, взагалі, ягідки хочу взяти. Кавун, сказали, у них є. От, то, коротше, поїду, <laughs> буду з нею розважатись, поїдемо, може, якийсь парк погуляємо, везу велосипед з собою, <laughs> тому щось, щось придумаємо, що як проведемо разом час. До речі, про день народження, поки їду, розкажу в двох словах. Я просто в захваті. Мені подобається, коли люди так готуються до свого свята. Була і фотозона, і дуже гарно накритий стіл. Оля ще придумала про конкурси. Були, ну, цікаві дійсно конкурси, які, знаєте, не тоді, коли тобі щось соромно щось робити, а дійсно ти в захваті від цього всього, воно якось розважає. Конкурси – це дуже класна ідея, коли у вас компанія незнайома. От як у нас було, що ми якось одна тусовка блогерів, у Олі свої друзі, і вона вирішила нас об'єднати. І конкурси, вони допомагають людям трошки поспілкуватися, познайомитись. Це дуже класна ідея, вона супер молодець. Підготовка була на вищому рівні, мені дуже сподобалось, взагалі все, все сподобалось. Були призи, боже, навіть я виграла. <laughs> Навіть я виграла, причому дуже круті. Виграла пачку чіпсів, яку ми вчора половину вже з чоловіком з'їли, і кіндер, який я везу Єві. Єві. Ми вже з нею зізвонились, <laughs> я їй кажу, я виграла кіндер, я тобі його привезу. <laughs> Буде непогана штука, щоб Єва мене і далі відпускала кудись гуляти. <laughs> Ось, тому виграла для неї приз. Ще познайомилась з Зоряною, мені дуже вона сподобалась, така мила взагалі. Ну от чесно, немає цього, от скільки я з дівчатами знайомилась з Ютубу, ось немає такого відчуття, от очікування і реальність. От всі такі, які на відео. Взагалі, такі ж милі, гарні, як це, обаятельні. Ну, все, забула слово і, і, і все. Коротше, я дуже рада, <laughs> що у нас є така компашка своя. Це просто е, якась вона, знаєте, не схожа ні на яку компашку друзів. От якась вона інша. От і це інші емоції, інші е, дні проведення, час проведення разом. Ну, дуже класно, я кайфую від цього. Е, це, ну, щось таке, ну, дуже класне. От чесно, от взагалі. Я під враженням завжди від дівчат, всі позитивні, всі завжди на позитиві, ніхто там не напрягає ні один одного, нічого. Взагалі все у нас проходить дуже класно.
Так, у нас ще купа планів на майбутнє <laughs> наших посиденьок різних. Е, тому, думаю, у нас ще все-все попереду. Так, е, плануємо вже найближчим часом зустріч. Будемо її чекати. Дуже сподіваюся, щоб ні у кого <laughs> нічого не зламалось, бо, знаєте, іноді хтось або захворіє, або дитина захворіє, то якось воно е- ламається оце все. Але дуже сподіваюся, що нічого не відбудеться такого, щоб плани передвинути. Тож скоро буде якась зустріч. Тож чекайте, будемо анонсувати. А це до мами з торбами. І з торбами уїжджаю. <laughs> Так чогось завжди.
Jimmy loves to pet his dog, and he loves to hug his mom, hug his mom. Jimmy loves to walk his dog. Jimmy loves his big black dog, his big black dog.
Зараз трошки покатаємось по райончику і підемо додому. А я вже з вами буду прощатись.
He's drinking out the bottle when I swim that night.
Зустрінемося в новому відео. Па-па!
Every time I see him, it just doesn't feel right. How he broke into clear water flowing by the waterfall. Way back on the other side of school in the fall, and I knew something was.